Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову будуть пошуки. Буду ходити по полях, шукати різні артефакти. Уже не так легко знайти місце для копу. Будемо скоро переходити в ліса, але знахідочки є, так що вмощуємось позручніше і погнали копати. Так, друзі, перша знахідочка. Випадає черняхівська голочка від фібули. Ось така штуковина. Тільки зайшли на поле. От. І вже попадається. Буквально копаємо хвилин 10. І вже є знахідочка. Ну, це вселяє оптимізму. Будемо копати далі. Прямо біля цієї голочки від фібули, дивіться, викопую їхній чорним било, копнув, тому що поселення, цікаво, що тут є. І такий їхній гвоздик. Друзі, теж їхня культура стародавня. І викопую такий от артефактик. Беремо, йдемо далі. Є сигнальчик, зараз попробую в онлайнчику його копнути. Ось так звучить. Ну, щось схоже на їхнє. На їхнє схоже. Так звучать їхні приколи всі. Але зараз будемо бачити, що вона скаже. Викопав уже, друзі. І що це може бути? Дивимося, випадає зразу звідси кераміка. І повинна бути якась знахідочка. А яка? Не зрозуміло. Поки що не бачу. Нема. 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 Диви. Де ж це воно? Не бачу. Хочеться онлайнчик показати вам. Надо піном пробувати. Ну, ще раз перепровірю металошукачем. Десь тут уже, але не піддається, друзі. Нема. Знову нема. Чи я її не викопав ще? А ні, викопав.
Щось уже є, друзі. Випало знову. Ага. Ось. Ось. Ну, друзі, коротше, їхнє, але якийсь обломочок. Обломочок. Вже десь і випав. Коротше, <laughs> отакий онлайн. Але все-таки, визначившися їхній період, зелененьке, воно. Копаємо далі. Глядачі, не повірив. Є гарна знахідочка. Так било класно, думав, якийсь шмур. Ну, думав, пробка якась, ну, пеніцилін. Дивіться. Зараз так на сонечко. Дивіться, що попадається. 10 копійочок. Не знаю, чи фокусує. Срібло. 1925, 10 копійок. Радянське срібло, друзі. 10 копійочок, білончик. 1925 рік. От, видно трошки. Потім помию його, прикріплю фотографію, щоб було видно. Коротше, сьогодні вже зі сріблом. І це ми тільки 15 хвилин ходимо. Максимум. Ось десяточка, бачимо? Срібна. Зараз відітру, може, чуть-чуть. О, бачите, щоб було видно, що блистить. Клас, клас, це вже лайкосик заслуговує. Вже срібло є, а ми копаємо далі. Знахідочка трапляється. Ось дивимося, яка кераміка, бачимо? Отака здоровенна. Не знаю, друзі, чи то воно схоже на накінечник, чи то воно не накінечник. Ну, залізо. Ось така штуковина. Ну, заберу, потім будемо ідентифікувати, що воно таке. А поки що якось так. Потихеньку копаємо. Я думаю, що повинно щось випасти і цікавеньке по черняхам. По скіфам. Тут, коротше, наслойоночка, тут все є. Тому копаємо. Друзі, випадає знахідочка. Дивимось. Ось така кусочок від спинки фібули випадає їхня, бачите, яка патина цікава. Отака знахідочка. Тут вушко от було. Така штуковина. Хожу тут далі зоране, а тут ще не зоране. От, стерня стоїть. Але тут ніхто не ходив, бо там, де вже оброблене поле, то там слідаків хватає, а тут немає слідів. Думаю, побігаю, невдобно, звісно, але зате хоч попадаються знахідочки. Да, зорють, тут буде щось. Якось так, поїхали далі. Так, друзі, є знахідочка. Камрад викопує, дивимось. Спиночка фібули. Навіть якісь от орнаменти є на ній. Бачите, з орнаментами, але не ціленька. Шкода. Але все ж таки черняхи.
Якісь орнаменти навіть, дирочки чи що воно. Ось така спиночка фібули попадається. А ми копаємо далі. Погнали. Глядачі, хожу вже біля години часу. І нарешті щось попадається їхнє. Ну там попалася ще одна шмурть. Ну, така от, напевно, була якась лунничка, мені здається. От вона там кріпилася, попадається. Така штуковина. Можливо, хто знає, що це. Ну, якась накладочка або лунничка була. Обломана от з двох сторін. Оце і друга сторона, і перша. Блін, не хоче перевертатися. Ну, тим не менш, ви бачили, що це за штуковина. Отака. Ну, скіфська. Зараз покручусь тут. На горбочок піднявся. От. Зараз побачу, може щось. Ну, вже хожено, звісно. Але тим не менш побігаємо і ми ще. Ну що ж, копаємо. Попадається, друзі, ось така підковка. Напевно, якась дорога тут проходила, але така вона потрьопана. Я не знаю, що з нею було, що сталося з цією підковою. Ну так вигнута, що просто капець. Ось така підковка, друзі. Копаємо далі. Викопав знахідочку, друзі. Дивимось. Бачите, що попадається. Вибачайте за вітер. Кензо Вієт. Замість того, щоб попадатися якимсь царським монеткам, щось по скіфам, попадається отаке. Ну, видно, камради згубили. Ну, дивлюсь, напевно, якийсь оригінал, бо тут і ззаді є якісь написи на ньому. От. От так от. Навіть такі модні тут ходили в цих полях. <laughs> Кензо. Ніфіга собі. Оце то да. Тут таке, що тут до хатів ще скільки кілометрів. Ну, напевно, якісь копарі. Напевно. Може, якісь аграрії. Така знахідочка, друзі. Йдемо далі. Знаходжу ось такий ключик. От. Я думаю, що це не радянський. Підскажіть в коментах, що за ключ і для чого він був. Ось такий незрозумілий. Ну, я не бачив таких радянських ключів. Не знаю. Можливо, якісь німецькі з війни. Можливо. Але хто підскаже, тому буду дуже вдячний. Ну що ж.